Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний зарядний пристрій для мобільних пристроїв, він же Powerbank від компанії Gelius, модель GP-PBW1120. Постачається в фірмовій упаковці. Зарядний пристрій має ємність 10 тисяч мА і також є доволі цікава функція в даному зарядному пристрої, що він підтримує бездротову зарядку. Тобто ми сюди кладемо мобільний пристрій, бачимо, зручні присоски є для того, щоб пристрій зафіксувався і нікуди не злетів під час зарядки. Павербанк з Soft Touch пластику, дуже приємний на дотик, кнопка вимкнення, бачимо шкала заряду по 25% шкала йде. Є у нас три роз'єми, це microUSB для підключення, також USB для повноцінної зарядки і Type-C для зарядки самого пристрою. Ємність, як я вже сказав, 10 тисяч мА, потужність 20 Вт має даний павербанк. При купівлі на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.